Це було безмежне, безумне таке щастя. Ми дуже раді цьому. У нас народилося двоє хлопчиків і дівчинка.
одинадцятого червня військовослужбовець Іван став батьком трійні. Про велике поповнення чоловік з дружиною дізнались на першому У З Д. Згадує, емоції зашкалювали, адже вже тоді чоловік готувався до батьківського життя.
Для мене бути батьком – це бути завжди прикладом, завжди бути, ну, оберігати, наставляти дітей. Але зараз, так як ми ще маленькі, то просто нянчитись, заставляти свою малечу посміхатися більше, робити їм приємно, наскільки це їм можливо зараз. Ну і чекати, мріяти, які вони виростуть, які вони, і дати їм дорогу, типу, в майбутнє.
Про сумлінну місію батька розповідає і пан Сергій. Щоправда, він голова прийомної сім'ї, яка більше двадцяти років тому наважилась виховувати двох хлопчиків.
Це допомога дітям в першу чергу, щоб вони відчули себе, що вони потрібні комусь, що в них є батьки, які про них будуть піклуватись. І на даний момент ми відчуваємо їхню вдячність.
Нині сини стали військовими. Сергій ділиться, пишається, що виховав гідних людей. З нагоди Дня батька ще трьох прийомних сімей відзначили за їхній вклад у життя молодого покоління.
Прийомна сім'я – це не просто, це дітки, яких брали на виховання, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. І ми хочемо сьогодні не тільки привітати або нагородити наших прийомних батьків, а відзначити, що сьогодні в умовах війни дуже важливо саме надавати дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, сімейний прихисток і щоб вони відчували себе як в біологічній сім'ї.
Загалом у Хмельницькому є вісім сімей, які надали прихисток дітям, що не мали батьківської опіки. До цього фахівці закликають й інших небайдужих.
Всіх бажаючих закликаємо звернутися до центрів соціальних служб, служб у справах дітей, які вам допоможуть підготувати документи, дадуть перелік документів.
Окрім відповідних документів, охочі стати батьками мають пройти навчання від Центру соціальних служб. За словами директора центру, попит на проходження курсу зріс майже вдвічі.
Можливо, у українців стало більш широке серце, можливо, стало більше з військовими діями, з війною більше дітей статусних, які втратили батьків. Тому ми щиро вдячні тим людям і їх навчаємо за певною програмою, щоб вони стали дійсно вихователями, помічниками і дуже рідними людьми для цих діток.
Навчання кандидатів на прийом дітей проходять поступово у вісім занять, які тривають чотири години. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».